Не витримало серце. 29 липня помер військовий з села Імшана Ямпільської громади Олександр Олександренко. Як інформує Ямпільська селищна рада, військовослужбовцю було 44 роки. Сьогодні з ним прощались у рідному селі. Побратим померлого Віталій Зінченко розповідає, що півтора роки проходив службу разом з Олександром. Виконували бойові завдання чоловіки на Сумщині.
Знайомились ми з ним в прошлому году, в березні місяці. І з тих пір проходили разом з ним службу. І по всій Сумській області з ним каталися, виконували свої задачі, які на нас ставилися. Мужик був хороший, побратим був теж хороший. Ну, до своїх військових обов'язків він ставився на ура, тільки вперед, вперед і вперед. Виконував все, що потрібно. Разом жили з ним на будинку, разом виконували всі задачі, які треба. Ну, нам його буде не хватати. Приїхали віддати останню шану йому, провести в останню путь.
Знайомий померлого Віталій Осіпов говорить, що також військовий і проходить реабілітацію після поранення. З Олександром Олександренком вони зустрічались, коли той приїжджав в Імшану у відпустку. Говорить, довго розмовляли, але старались не підіймати військові теми.
Я його останній раз весною бачив. Я після поранення був вдома, і він якраз був. Більше ми не бачилися. Я вам скажу правду, нічого такого не спілкувалися, тому що все залишається на війні. Так добра людина, порядна.
Сусід Олександра Володимир Ботов розповідає, що товаришував з померлим. Олександра Олександренка він згадує лише теплими словами.
Він мій друг. Хоч він там молодший за мене на 15 років, але він для мене друг, товариш і сусід. Хорошим хлопцем. Школу закінчив Шанську, у Києві я дочився. Я не знаю, по воєнній спеціальності. В органах міліції робив трохи, потім у колхозі поробив трохи і потім пішов служити в армію. Хороший був, нікому він нічого не відказував, не ображав нікого. Батьки вже його померли, брати були його два, теж померли вже. Осталась одна сестра старша.
Староста села Володимир Кравченко говорить, що мешканці Імшани влаштували живий ланцюг, який розтягнувся через все село. Люди на колінах зустрічали тіло померлого захисника.
Все село вийшло попрощатися з Олександром. Був працьовитий, працьовитий парень, добрий. Пішов захищати нашу країну. Він вже у нас, виходить, в Імшані це другий буде, те саме, а в нашому старостаті п'ятий.
Олександр Олександренко приєднався до війська в 2022 році. Чоловіка поховали на кладовищі села Імшана. Ямпільський територіальний центр надання соціальних послуг отримав автобус для перевезення маломобільних людей. Він використовуватиметься для перевезення мешканців громади, які за станом здоров'я не можуть користуватися громадським транспортом, а також для літніх людей, говорить директор закладу Інга Верховець.
В громаді мешкають 432 особи з інвалідністю, в тому числі мають першу групу інвалідності 57 осіб. Це ті люди, які можуть скористатися послугою соціальне таксі. Можуть пенсіонери і маломобільні, які саме не можуть пересуватися. В лікарню, в державні установи, банки.
Ямпільська громада отримала автобус в рамках спеціальної програми підтримки України за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини, розповідає ямпільська селищна голова Ольга Губар.
В цій програмі ми працювали ще до війни і тому пропрацьовували дане питання із нашим куратором Олександром Хоруженком. І от зараз на часі ми бачимо, що цей автобус дуже для нас важливий і актуальний, тому що довести до лікарні людину, якщо вона малотранспортабельна, довести до лікарні людей похилого віку, а у нас є село Степне, наприклад, куди зараз уже перевізники не їздять. Тому велика вдячність Європейському Союзу за таку підтримку уряду Німеччини, тому що такі транспортні засоби повинні бути у кожній громаді, а післявоєнний час взагалі обов'язково.
Це спеціально облаштований транспортний засіб, який має 13 посадкових місць. Він оснащений двома колісними кріслами та підйомником.
Цей автобус для нас як паличка рятівна, тому що автобус дійсно спеціалізований, в якому передбачено місця для людей з інвалідністю. Автобус виготовлявся на замовлення.
Для соціально вразливих категорій послуга «Соціальне таксі» буде безкоштовною. Інші мешканці громади зможуть замовити послуги за власні кошти.
Разом із депутатами іще в минулому році ми прийняли програму, яка буде фінансуватися частково за наш місцевий бюджет, частково буде фінансуватися, якщо це не соціально вразливі категорії, то на замовлення тих людей, які будуть потребувати. Але для соціально вразливих категорій це бюджет Ямпільської громади. Є контактна особа, Директор нашого територіального центру Верховець Інга Степанівна, буде оприлюднено її номер чи номер, на який можна телефонувати і замовляти цю послугу. Це як послуга буде йти, і тому це не постійний рейс, а на замовлення. Тобто людина може звернутися, у них є потреба, автобус приїжджає, привозить на обстеження чи там на оформлення якихось допомог і далі відвозить цю людину на місце.
Кам'янка – останнє село громади по дорозі, якщо їхати автобусом із міста Середина-Буди до селища Ямпіль. Розташована Кам'янка більше ніж за 10 кілометрів від кордону. Проте це не заважає росіянам обстрілювати його з різних видів озброєння, розповідає жителька села Наталя Коваленко. За словами жінки, до війни в Кам'янці вирувало життя, але все змінив лютий 2022 року.
Мы жили, конечно, хорошо. Вот все у нас было, все прекрасно, концерты проводили, и праздники все проводили, и детям весело было, и население пожилое было в радости. Как началась война, так у нас началась беда. С детьми почти уже никого не осталось, все выехали, потому что очень страшно. Вот. И град, и артиллерия, вот, и дроны летают, и поэтому страшно. Чем более молодые выехали все, были и бомбы, было все. Вот. Но остальное население пока еще как-то держится.
За словами жінки, попри постійні обстріли, мешканці Кам'янки намагаються тримати домашнє господарство.
Население в основном проживает за счет своего подсобного хозяйства. Ну, коровок у нас почти уже не осталось, потому что на поле выпасывать их очень страшно. Люди их попродавали, поздавали на мясо. А в основном держим, ну, птицу, там, кролей, там, вот, ну и огород обязательно, без этого нельзя. Вот
Хліб у село завозять тричі на тиждень. За словами Наталії Коваленко, власник місцевого магазину привозить продукти власним транспортом.
держит магазин, если бы не он, конечно, то люди не могли ни хлеба не купить, ничего большого. Вот тоже под обстрелами человек переехал с Буды, проживает здесь, вот, как переселенец, и очень ездит на своем транспорте даже за товаром, потому что машины сюда не хотят заезжать с товаром. Вот, ездит, забирает, привозит.
Серед проблем жінка виокремлює транспорт і зв'язок.
Общения у нас почти не осталось. Один остался автобус, который ходит с Буды до Шостки. Это спасибо большое нашему Войтещенко Михаилу Ивановичу, который и под обстрелами ездит, людей возит, не боится. Иначе бы не добраться ни до больницы, ни до Ямполя, ни до Шостки, вот, и ни до Дружбы, и связи нету, интернета нету. Вот. Дозвониться по телефону очень-очень сложно.
За словами старости села Миколи Вінника, наразі в Кам'янці залишається жити 150 мешканців, а серед них 9 дітей. Стримує людей від евакуації невпевненість в тому, що вони зможуть облаштуватися на новому місці.
Отак виглядає система радіоелектронної боротьби, якою користуються наші українські захисники. Вона приїхала до шосткинського майстра Олександра Кролевецького із гарячого напрямку, аби чоловік допоміг, так би мовити, оживити девайс, який зазнав значних ушкоджень. Це не фабрична установка, а зібрана кимось із рукастих тямущих майстрів. Однак після всього того, що відбувається на лінії фронту, девайс зазнав значних пошкоджень. РЕБ знано покоцало, якісь деталі постраждали від ворожих обстрілів, якісь просто не витримали жорстоких умов роботи. Перебиті кулями чи уламками від снарядів антени, розбитий корпус.
Тут ми бачимо, від уламків були пошкоджені вимикачі, роз'єми. Також акумулятор був пошкоджений, основний елемент живлення модулів. Модулі деякі вийшли з ладу, від вібрації відвалилась система кріплень, перетерся оцією муфтою кріпіжний акумулятор.
Ремонтом системи радіоелектронної боротьби Олександр Кролевецький займається вже не вперше. Цьому передував період ретельного дослідження готових заводських установок, що дало змогу зрозуміти і будову, і принципи роботи обладнання.
Зборка РЕБ-установки не дуже складна. Основні елементи – це джерело живлення, модулі джампери, які створюють деякі частоти, які руйнують керування дронів, і антени, які утворюють вже волну або куполообразну, або направленої дії.
Майстер розповідає про принципи роботи системи радіоелектронної боротьби, які використовують українські військові загалом.
Коли працює РЕБ-установка, вона може виконувати одразу у даному випадку три функції: блокувати один, два або разом з три канали. На цих каналах, які блокуються, взагалі літають БПЛА, тобто FPV-дрони, мавіки, ну і так далі. Також є установки на 4, 5, 6 антен, які вже перешкоджають або проникненню, або глушіння сигналу від радіостанцій, від зарядних пристроїв, які детонуються дистанційно, тобто перешкоджають сигналу для дистанційного спрацювання.
Конкретно ця установка, яку надіслали на ремонт Олександру Кролевецькому, двокомпонентна, розповідає майстер.
Останні дві, верхня та нижня, яка тут вбудована, вона має дві потужності. Потужність по 50 Вт на дві антени і одна антена 100 Вт. Основна антена 100 Вт, вона працює на частотах 400-600 ГГц. Це радіус приблизно буде 600-800 метрів.
Останні дві, верхня та нижня, яка тут вбудована, радіус мають до 500 метрів, якщо вони знаходяться на відкритій ділянці.
Олександр Кролевецький вже оцінив масштаби роботи, замовив необхідні деталі. Деякі деталі він замовляє у постачальників, контакти з якими за час роботи з таким обладнанням майстер вже напрацював. Деякі він виготовить власноруч, бо так буде ощадливіше. Для порівняння, купована антена для РЕБ коштує 2-3 тисячі гривень. Власного виробництва обійдеться 500 гривень.
Антенну я буду виробляти за лазерно-утюжною технологією, як і завжди. Тобто я намалюю такий рисунок у додатку, його віддрукую, перенесу на текстоліт двохсторонній та витравлю плату, припаяю провід і все, антена готова. Треба намалювати, бачите, тут візерунок, а цей візерунок дуже важливий, бо якщо помилитися буквально на міліметр, то частота вже буде не та. Тому треба кілька годин буде потратити на це, але я це зроблю.
Окрім того, Олександр за бажанням військових удосконалить систему радіоелектронної боротьби, щоб обладнання стало ще потужнішим. Облаштує його у алюмінієвий або стальний корпус, який більш надійний, замінить систему охолодження. Майстер говорить, зазвичай за умов наявності необхідного комплектування йому вистачає одного дня, аби перебрати установку, замінити несправні деталі і загалом привести обладнання до ладу. І вже за пару днів удосконалене обладнання їде назад до хлопців.